Вітаю вас у Житомирі друге вересня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. День міста Житомира розпочали відзначати з патріотичного Бандера-фесту. Герою АТО Ігорю Шолодько відкрили меморіальну дошку на фасаді школи номер тридцять шість. Мешканці вулиці Ріхтера протестують проти забудови ділянки. Підприємці в області та міста нагородили грамотами та нагородами до професійного дня. Про ці та інші новини далі. Кілька десятків БТРів, Б М П, система залпового вогню «Град», реанімаційний військовий автомобіль та квадроцикли в самісінькому центрі Житомира. Саме так до Дня міста розпочався фестиваль бойового прапору «Бандера-фест», передає Житомир Тудей. За словами організаторів, назву для такого патріотичного заходу підібрали не дарма, адже захід не тільки приурочений до Дня міста, а й спрямований на те, щоб продемонструвати звитягу місцевих вояків та військових підрозділів загалом. Уся техніка, що була виставлена на майдані Корольова поряд з приміщенням ОДА, належить навчальному центру високомобільних військ. Вони представили найбільшу експозицію. Крім того, також представлені реанімаційні військові автомобілі, які брали безпосередню участь в АТО та рятували життя українським військовим. Подібний патріотичний захід відбувся в Житомирі вперше, та ще й за сприяння всіх силових структур області. У зв'язку з проведенням космічного напівмарафону в Житомирі буде перекрито декілька центральних вулиць. Захід пройде у неділю четвертого вересня. Він присвячений Дню міста Житомира. Крім дистанції двадцять один кілометр, змагання будуть проводитись і на дистанціях п'ять і два з половиною кілометри. Плануються також окремі забіги для дітей. Головною та найдовшою дистанцією на півмарафону бігтимуть понад сто осіб, серед яких і міський голова Сергій Сухомлин. Задля безпеки з десятої до п'ятнадцятої години частково обмежать рух транспорту на деяких вулицях міста, а саме на Леха Качинського, Дмитра Донцова, Фещенка Чопівського, Шевченка, на вулицях Пушкінській і Великій Бердичівській, а також на Старому та Новому бульварах. У Житомирі продовжують вшановувати воїнів, які загинули, захищаючи Україну на Сході. Герою АТО Ігорю Шолодько відкрили меморіальну дошку на фасаді школи номер тридцять шість. Саме її він і закінчив. Про деталі сюжет Вікторії Хлань.
Бійцю, який загинув, захищаючи батьківщину під час терористичного штурму Донецького аеропорту Ігору Шолодько, сьогодні відкрили меморіальну дошку на фасаді Житомирської школи номер тридцять шість, де вчився герой.
Сьогодні один із наших випускників повертається до рідної школи меморіальною дошкою.
Щоденно він зустрічатиме в школі дітей, проводжатиме їх додому, слідкуватиме, як вони відпочивають на перервах, як вони проводять свята.
Вшанувати пам'ять героя прийшли його батьки, колеги, побратими, учні школи, духовенство та представники влади.
Я не знав Ігоря, але я впевнений, що він був справжньою людиною. Я хочу подякувати матері Ігоря за те, що вона виховала такого сина. І я сподіваюся, що швидше припиниться ситуація, коли матері ховають своїх дітей.
Валерій Логінов згадував про Ігоря як про мужнього та вірного патріота Україні, який при можливості лишитись вдома пішов захищати свою країну.
Він загинув в бою, як справжній чоловік. Я звертаюсь до школярів, які тут стоять, і хочу, щоб вони запам'ятали кілька слів, що саме найвелике зло, яке існує, це байдужість. Байдужість чесних людей. Не будьте байдужими по своєму життю. Допомагайте один одному.
Отець Богдан освятив меморіальну дошку, присутні поклали квіти, а малеча школа уважно слідкувала за дійством, адже для них був подвиг героя, і пам'ятати це повинні діти.
Чесний з чесних. Ай, я вс- Дай Бог, щоб у вас все було всіх добре, щоб ви на такі мероприятия поменше ходили.
Ігора Шолодько поховали четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на Смолянському кладовищі у Житомирі. Посмертно героя нагородили орденом за мужність третього ступеня. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі відзначили підприємців області та міста. Їх нагородили грамотами та нагородами до Дня підприємця. Та чи це потрібно бізнесу? Дізнавався Костянтин Касьян.
Сьогодні відбулося нагородження підприємців міста та області. Вручали грамоти, квіти та спеціальні нагороди. Таким чином влада намагається підтримати, а головне – не завадити розвитку бізнесу.
Я завжди казав і буду казати, що головне завдання влади в роботі з підприємцями – не заважати підприємцям. Це саме найголовніше завдання. А далі якомога більше сприяти. Да? Тобто, якщо є у підприємця проблема, то завдання влади взяти його за руку і провести по всіх кабінетах там, де є в нього проблеми, і допомогти їх вирішити.
Більше того, влада на місцях робить конкретні кроки, аби бізнес зростав.
Розвитку підприємництва і підприємницької діяльності, ви знаєте, що в нас в області створена Рада інвесторів. Це якраз той орган, який допомагає і сприяє розвитку підприємництва і підприємницької діяльності.
Жополизов, э, подхалимов, э, перевертышей чествует. Нормальных э, бизнесменов, которые кормят государство.
Сьогодні підприємництво в країні переживає тяжкі часи. Після зростання на початку двохтисячних настав час постійних криз та спадів. Зараз до середнього класу себе відносять лише чотирнадцять відсотків громадян країни, більшість з яких – це саме підприємці. І саме ці люди є основою для розвитку економіки та демократії Україні.
Чому середній клас є середнім? Тому що це люди, які отримують середні у цьому суспільстві доходи і за своєю кількістю складають більшість цього суспільства. За стандартами, що склались у західному суспільстві, у нас середнього класу немає. Андрій Биченко, Центр Разумкова.
Сьогодні влада відзначила кращих підприємців області та міста, але частину активних громадян, які наповнюють казну регіону, бюрократія та, власне, деякі чиновники заганяють у тінь або просто знищують.
Сегодня наша промышленность – это вопреки то, что творится сегодня в нашем государстве министерствами, законодательными органами.
Може, якійсь людині десь щось <laughs> дорогу перейшов, може, щось не понравилося. Ну, от просто людині не понравилося, він сказав, що значить, будемо закривати.
Грамоти, нагороди та гарні слова – чи не єдині можливості влади сприяти бізнесу сьогодні. Костянтин Касьян, Леонід Продаченко, телеканал Ес Ка один.
Українські комунальники не змогли якісно проконтролювати комплексне утеплення будівель бюджетної сфери міста Житомира, адже із необхідних п'ятдесяти відсотків економії ресурсів змогли досягти позначки лише в тридцять відсотків. Такої думки європейські експерти, які сьогодні приїхали до Житомира, аби поділитись своїм досвідом із житомирянами. Загалом житловим і громадськими будинками споживається до сорока дев'яти відсотків річних витрат природного газу. Перші спроби розвитку програм по енергозбереженню не принесли бажаних результатів. Тому до співпраці були залучені європейські експерти та в рамках проекту «Енергоефективність у громадах» впроваджена інформаційна система енергомоніторингу в бюджетних установах міста Житомира. Така система дозволяє оперативно виявляти нетипове споживання енергії на рівні конкретної будівлі.
І виявилось, що фактичні результати є зовсім не такими, на які ми розраховували. Виявилося, що фактична економія споживання теплоенергії була лише тридцять відсотків. Ми почали шукати програму технічної допомоги, яка би допомогла нам розвиватися інституційно. Таким проєктом ми бачили проєкт «Енергоефективність у громадах», що реалізує, що впроваджується джі ай зет.
У селі Кропивня Коростишівського району відкрито та освячено меморіальну дошку загиблому учаснику АТО Євгенію Волосевичу. Пам'ятник знак воїну тридцятої механізованої бригади встановлено на фасаді школи. У відкритті взяли участь рідні та друзі загиблого, а також учнівський і педагогічний колектив школи. Євгеній Волосевич у складі Збройних сил України брав участь в АТО на території Луганської та Донецької областей. Загинув у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Присутні вшанували пам'ять героя та усіх патріотів України, що загинули, захищаючи її незалежність.
Житомирське сміття можна розкласти на молекули. Житомир відвідали представники найсучаснішого американського сміттєпереробного заводу ValueBridge Energy Group, який працює за технологією утилізації сміття без відкритого спалювання. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин провів зустріч з президентом компанії Вільямом Брайном, де було досягнуто попередніх домовленостей про співпрацю. Сміття переробляється під високими температурами та дією плазми. Під час переробки відбувається розклад відходів на молекулярному рівні, і це дозволяє отримувати вторинні продукти – синтез газу, електроенергію та дизельне пальне. У міській раді обіцяють продовжити переговори, щоб досягнути конкретного результату для утилізації побутових відходів. Зазначимо, що ця компанія успішно працює в двадцяти країнах світу. Мешканці вулиці Ріхтера, колишнього першого травня, протестують проти забудови ділянки підприємцем, адже вважають, що це незаконно. Ні влада, ні поліція допомогти людям не можуть. Ті готові на радикальні дії. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
Все життя землею користувалися усі гуртом, навіть тепличку побудували, але потім з'явився власник ділянки на перехресті вулиць першого травня та провулку Першотравневого.
Людина, яка мешкає чи придбала там собі нерухомість за адресою першого травня тринадцять, маючи повне право на приватизацію своєї земельної ділянки згідно законодавства, зуміла розробити таким чином собі документи, що першого травня три стало випадково перш, вулицею першого травня тринадцять. І таким чином ми зараз маємо провулок перший першотравневий один, будинок два, будинок п'ять, а це в нас якимось чином першого травня тринадцять.
Дивіться, ось це ми стоїмо біля будинку два.
Угу.
Ось мій будинок п'ять, а це три. Це колись будинок три, це викопировка ось.
Угу. А тринадцять аж тут знаходиться.
А тринадцять аж тут.
Угу.
А це сусідка Галина Микитівна, вона проживає п'ятнадцять.
Угу. Але три роки тому новий власник пред'явив всі документи і розпочав будівництво на цій ділянці. Люди судились, але марно.
Були суди, сусідка його Павлюк Галина Микитівна, яка мешкає першого травня п'ятнадцять, квартира три А, вона подавала до суду, вона пробувала все це доказати. Кількість документів зашкалює. Жодна інстанція, жодна державна, хочу наголосити, інстанція, яка утримується за рахунок налогоплатників, податкоплатників, не взяла на себе відповідальність розібратися в даній ситуації. Є заключення сільхозінспекції, де явно і чітко написано, що з невідомих причин збільшена його земельна ділянка, і ніхто нічого не може зробити.
Сьогодні мала відбутись зустріч усіх сторін конфлікту, однак нового власника досі не було. Мешканці звернулись у поліцію. Поліція теж виявилася безсилою.
Був зупинений пан, який стверджував, що він виконує будівельні роботи на даній території. А як ми можемо побачити власника цієї земельної ділянки?
Вы можете его увидеть либо в письменном виде ему сообщить, что вы хотите.
У вас есть документы, которые...
Наскільки я розумію, йому вже було повідомлено, що він має з'явитися для, ну, надати можливість обстежити архітектурні інспекції дану ділянку.
Да, это есть. Он в письменном виде все отослал.
Все було підтверджено.
Все документы, да, да. Если бы не было документов, я бы здесь не стояла. Я так думаю.
А ви дружина, власне.
Да, я жена.
Житомиряни руки не опустили і готові до радикальних дій. Будуть або голодувати, або перекривати рух транспорту.
Більш того, своїми діями даний, співвла... даний власник Музичук Вадим Львович завдав шкоди газовому стояку, відбувся аварійний витік газу. Ми викликали аварійну службу, вони приїхали, вони розкопали, вони ізолювали витік газу. Ну і нічого, далі нічого немає.
Не отримавши жодних відповідей, люди розійшлись. Ми будемо слідкувати за розвитком ситуації. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та гарних вам вихідних.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на друге вересня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» завтра зіграє перший домашній матч цього сезону. Триває кубок міського голови з футзалу, а Мілевський знайшов собі новий клуб. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. М Ф К «Житомир» завтра приймає Ф К «Авангард» з Корюківки. В рамках четвертого туру житомиряни зіграють із представниками Чернігівської області на стадіоні «Колос» агротехнічного коледжу. Нагадаю, це перший домашній матч Житомира у новому сезоні чемпіонату України серед аматорів. Наразі в активі підопічних Ігоря Левицького одне очко здобуте у Харкові із «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять у минулому турі. Початок завтрашнього матчу о шістнадцятій нуль нуль. Пряма трансляція на телеканалі С К один та на сайті три дабл ю ес ка один крапка ті ві. Кубок міського голови з футзалу перейшов до стадії півфіналів. У вівторок прохід до наступної стадії собі забезпечили дві команди «Атлета». Друга його команда здолала «Ламп-Трансфер» два один. А от головна команда атлетівців розбила «Елітбут один» десять три. Учора ж було зіграно ще два чвертьфінальні матчі. Ігровий день також не минув без розгрому. Медик розтрощив «Інбев два» вісім нуль. Що цікаво, у матчі двоє гравців оформили по покеру – Романенко та Трохліб. Перша ж команда «Інбева» далі пройшла чотири два, перемога над «Форцею». Півфінальні пари виглядають так: «Атлет два» «Інбев», «Медик», «Атлет». Матчі гратимуть завтра з десятої нуль нуль на майданчику спорткомплексу «ФОК». Артем Мілевський знову працевлаштувався. Міграція українських футболістів до чемпіонату Росії не є новинкою, проте до екстравагантного Мілевського завжди була прикута особлива увага ЗМІ. Отже, Артем гратиме у Росії, точніше, у другій за рангом лізі. Українця підписав клуб «Тосно» з Ленінградської області. Контракт розраховано на два роки, гратиме Мілевський під номером сімдесят п'ять. Нагадаю, футболіст був вільним агентом, останнім його клубом була румунська «Конкордія».
Щодо становища Тосно, клуб після десяти турів розташувався на другому місці Еф Ен Ел, відстаючи на два пункти від московського «Динамо», яке тренує українець Юрій Калитвинцев. Король повернувся. Такі заголовки гуляють Аргентиною. Мова про Мессі. Капітан збірної Аргентини з футболу тріумфально повернувся до лав команди після оголошення завершення міжнародної кар'єри і допоміг їй здобути важку перемогу. Грали проти Уругваю, Мессі вирішив вийти на поле, незважаючи на пошкодження. На сорок третій хвилині через біль капітан забив у власних найкращих традиціях. Аргентина перемагає та закріплюється на першій позиції південноамериканської групи відбору на чемпіонат світу вісімнадцятого року. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!